Трохи голубів вам у відео. Не знаю, хто як, а я люблю голубів. Кормити їх, спостерігати за ними. Це такий собі релакс. Ой, сюди б ще б чашечку кави. І так сидіти, спостерігаючи за голубами. Хто знає, є якась така термокружка якої фірми, щоб добре тепло держала. А що взяти так з дому кави, чи какао, чи чайку, сісти на лавочку поруч і наблюдати за голубами. Бо тут по-, поряд кава тільки в А Т Б, а ну, у стаканчиках, а в А Т Б, якщо чесно, вона не смачна. І у кіоску є поряд теж таке. Те, що у пластиковому стаканчику, якщо чесно, не любитель пластикових стаканчиках. Зовсім інша, інша справа у якійсь гарній чашечці, або навіть хай у термокружці. І те, що ти сам наколотив, знаєш чого і скільки ти туди кинув. Ну що, піду я в Аврору, ще щось вам там не знімаю. А голуби молодці їдять, а ну ще ближче вам. Ой, як гарно. О, це їх жахануло нечайно. Нічого, вони щас повернуться доїдати. А два самих смілих залишилося. Всім привіт, бо я зразу не поздоровкалась. Так, і це акції в Аврорі з п'ятого по одинадцяте січня. Набір подарунковий, цукерки з молочного шоколаду, шоколад молочний Альпіно, кава мелена, вершки до кави, кава чорна карта, кава Нескафе розчинна сто сімдесят грамів. До речі, я купую Нескафе отаке, воно мені подобається, не знаю кому як. Поличка, органайзер для зберігання яєць у холодильник. Чашечка, чашка з темного скла, ємність для сипучих з бамбуковою кришкою, ємність для напоїв пластикова з кришкою і термочашка. Цікаво, як ця термочашка держить тепло. І взагалі, яка класна фірма термочашки. Ємність для рідкого мила, дитячий посуд, туалетна вода, знову чашечки, скляночки, ємність для напоїв, іграшки, і ще іграшки. Кому цікаво, зупиніть і подивіться.
Так, носочки зі знижками. Махерові. Ну, які ж вони. З новорічними мотивами. Виробник Україна. Так, жіночі сорок чотири і жіночі високі дев'ятнадцять. Да, по сорок чотири ось такі вони товщі чи що. Так, і такі носочки на знижці дев'ятнадцять гривень і двадцять дві гривни. Теж виробник Україна. Шампуньки, кондиціонери, Head and Shoulders, Шаума. Не знаю, кому як, мені Шаума щось не підходить, бо в мене жирне волосся, я оцю брала сім трав. Щось вона мені не підійшла, хоч і написано для жирного, але не знаю, як може бути один шампунь і для жирного, і для нормального написано, не знаю. Так, фарба для волосся всього двадцять дев'ять гривень. Шампунь чоловічий, шампунь гель Old Spice, гель для душу. Так, засіб для купання дитячий, скраб, гель для душу, рушники паперові такі темненькі і рушник паперовий. Ось такий величенький і рушник паперовий темненький. Так що якось так. Дивіться, яка новинка є в Аврорі, сумочки у різних кольорах. Пудровий, такий темно-бежевий, мабуть, це. Це модний колір марсала чи марсала. Коричневий. У червоному дуже гарно виглядає. Я взагалі люблю червоний колір. І ось така, вона не біла, а телефон трохи невірно передає. Така як цві... колір шампанського. Має от таку довгу ручку. Зараз покажу вам. Така довга ручка. Ось така застібка. І всередині два відділи. Так, і зараз скажу ціну, скоріше всього, без знижки, бо це новиночка. Так, двісті дев'яносто дев'ять гривень, сумка жіноча, екошкіра. Зараз на знижці оці класні вологі серветки для прибирання. сто штук в упаковці, вони величенькі, двісті двадцять на двісті міліметрів, і вони універсальні. І для ванної кімнати, і для мебелів, і для дзеркал, і для кухні, і для скла.
І ціна зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Ще тут є національний кешбек, тобто якісь гроші вам повернуться на карту, якщо він у вас підключений. Дивіться, які гарненькі тарілочки в Аврору привезли до Дня закоханих. Оця червона взагалі гарненька. Так, і ціна сто сорок дев'ять гривень. Без знижки, просто як новиночка. Дивіться, які гарненькі іграшки-брелки у різних кольорах. Я собі отакий хочу купити. І чорний. Можна на сумку, на рюкзак. Я на рюкзак і на сумку. І можна прикрасити вдома в інтер'єрі десь. Ціна тридцять чотири гривни. Є ось така новинка, чашечка у двох кольорах. Рожева, чи з котиком, чи тигриня. І зелена з лисичкою. Іде в такій упаковці. Мені подобається, як блогери, як бачать, що щось в упаковці, кажуть, ой, гарно так буде на подарунок, в гарній упаковці, ну, типу комусь на подарунок. А чого комусь? Собі, кохані, робіть подарунки. Собі теж приємно купувати в гарній упаковці. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Який гарненький бокальчик. Він у декількох кольорах, бачите? І його ціна шістдесят дев'ять гривень. А мені подобається з бокалів пити сік. Або компотик, узварчик. Хто любить узварчик? Ось ще така симпатична новинка. Написана тарілка, але схоже більш на миску або на салатники. Така важкенька. Якість тут гарна. сто дев'ятнадцять гривень. Порцеляна, тарілка супова. Не знаю, більше на салатник схоже. Така вона перламутрова, гарненька. На знижці ось такі іграшки, котики антистрес у трьох кольорах. І ось такий сіренький. Ось так виглядає з іншого боку. Це ті іграшки, що їх можна жмякати. І ціна зі знижкою сто дев'яносто дев'ять гривень. Зараз в Аврорі багато знижок на ополіскувачі для тканини. Ось Савекс з вісімсот мілілітрів вісімдесят сім гривень.
Так, Сенсуа п'ятдесят чотири гривни один літр. До речі, мені подобається ця фірма, у них такі не термоядерні, а ніжні ароматики. Ленор літр двісті тридцять дев'ять, сто сімдесят дев'ять гривень. І Ленор сімсот дев'яносто вісім мілілітрів сто чотирнадцять гривень. Так, і ще такий Ленорчик сто чотирнадцять гривень шістсот сімдесят п'ять мілілітрів. В Аврорі зараз багато знижок на гель для прання у великих баночках. Є Грюнвальд три з половиною літри сто двадцять шість гривень. Є Wash and Go у такій прозрачній баночці чотириста літра сто п'ятдесят вісім гривень. Веллі є такий чотири літри сто сорок чотири гривни. Юніверсал сто двадцять сім гривень три літри. І Макс три і вісім кілограма сто сорок чотири гривни. І ось ще трохи біжутерії. Браслетики, намисто, цепочки. Є дитячі браслетики і намисто. Ну що, мої чудові глядачі, всім дякую за увагу. Пока!